Світлана ПЕРЧ. Завдяки соціальним мережам сьогодні ім'я нашої землячки з села Шарки, дружини загиблого українського захисника Олега Перча, добре відоме широкому загалу. Поезії, проза, усмішки – ось далеко не повний перелік творчого доробку Світлани Перч, яка так приваблює багатьох людей своїм літературним талантом. Слово Світлани образне, витончене, глибоке та мудре. Її словами говорить звичайна українська жінка, але якої цілісної натури. Та й сама Світлана надзвичайно гарна і колоритна жінка. Недарма її літературний псевдонім «Київська відьма». Нещодавно в українському книжковому видавництві «Залізний тато» за сприяння благодійного фонду «Маємо жити», котрий об'єднує дружин загиблих воїнів, побачили світ дві книги Світлани Перч «У відьми сльози теж солоні» та «Баналюки з села Шарки». Перші збірочки дуже дорогі Світлані. Жінка бореться з невиліковною хворобою і прагне бути почутою людьми. Отож, Світлана Перч і її поезії.
Я народилася саме в цьому будинку, в цьому селі. І ніколи за своє життя я не покидала це село. Це моє рідне село. Великий рід, кошові і хороші. І виросла я тут із великим родом: бабуся, дідусь, мама, тато, сестричка. Ще застала прабабусю, а прадід, я вже його не застала, теж був хороший. Це моя земля, це земля моїх пращурів, моїх предків. І я завжди намагалася цю землю не просто любити, цю землю завжди доводиться захищати. Закінчила Шарківську школу, потім вчилася в Харківському університеті. Вийшла заміж, народила двох донечок. На жаль, старша донечка загинула 2 роки тому трагічно. Є в мене зараз молодша донечка, яку ви, мабуть, певно, знаєте, Дарина Осіпенко-Перч, яка пише вірші. Я ніколи не думала, що я теж почну писати вірші. Коли почалася ця війна, і в перший же день війни Олег добровольцем пішов на фронт, тоді ще було нічого не зрозуміло, він проходив саме комісію над Рокитнянською лікарнею, літав винищувач російський, це було страшно. Багато стояло тоді хлопців, які зібралися захищати нашу країну. Нічого було не зрозуміло. До речі, така цікава ситуація, що ми перейшли із чоловіком у цей будинок, це ще будинок прадіда. І ми саме 23 Лютого закінчували ремонт. Ми лягли дуже пізно спати, о 12-й десь годині ночі чоловік нарешті прикрутив плінтуси до підлоги. А о 4-й ранку нас збудили вибухи. Ми вибігли на двір, летіли літаки. Там, де Васильків був, стояла така червона пожежа заграва. І було наскільки страшно, потім ще в Ольшаницю влучила ракета. І там здійнялася пожежа. Стояв стовп полум'я такий висотою десь, мабуть, метрів 40. І зателефонував сват, який на Чернігівщині, і сказав, що війна, тому що в Чернігів заходять російські танки. І, мабуть, тоді в цю хвилину і народилася із Світлани Перч «Київська відьма». Тому що так у нас вже заведено в нашій народній вірі. Скільки б років ми і тисячоліть не були християнами, все одно ми зберегли оцю свою первісну дохристиянську віру. І як би хто не говорив, що відьма – це погано чи гарно, але відьма – це нічого більше, як відаюча мати, старша жінка роду. Чому я назвалася саме Київською відьмою? Ну, тому що я живу біля Києва. І київські відьми були не наскільки відомі, як конотопські, але тут теж було дуже багато жінок, які відали цими давніми знаннями, які у важку хвилину йшли на поле бою лікувати рану, які молилися за свою землю, які просили богів дати нам перемогу. І я вважаю, що кожна найстарша жінка у роду, мати найстарша, це свого роду відьма, тому що відьма – це не є якась погана чаклунка. Відьма – це відаюча мати, це старша жінка роду, яка знає оцю несе родову пам'ять і має її передати своїм донькам, своїм онукам, своїм правнукам. Тому звідси й прийшла київська відьма. Як я почала писати, коли почалась війна, і скільки було болю, стільки було сліз, і оце постійні оці ухмилочки Скабєєвої, вони тричі на тиждень бомбили оплот бандеровців. Взагалі київська відьма, вона з'явилася завдяки одному росіянину з Сахаліна. Ця людина написала, що баньте эту киевскую ведьму, потому что она реально что-то умеет, наши не взяли Киев. І ви знаєте, я це сприйняла як подарунок з неба. Я могла залишитися Світланою Перч. Я могла почати писати від свого імені. Але київська відьма – це не просто Світлана Перч, це такий от збірний образ жінок, матерів, сестер, доньок нашої України. І кожна з них каже, буде ж тобі враже, так як відьма скаже.
От саме звідси й народилася «Київська відьма». А писати, писати воно приходило, оцей біль вселенський, яким буквально захлинулася моя країна за лічені місяці. Коли везли оцих хлопчиків, зовсім хлопчиків, коли у нас щодня говорили, там загинуло 10, там загинуло 15, там 20 загинуло. Коли почали зникати безвісти мої односельці, це наскільки здушувало серце невимовним таким болем трагічним, що воно почало мимоволі вивертатися у не те, що я б не сказала, що в мене поезія, це скоріше оці народні якісь думи, оці, як Марусі Чурай пісні, тому що мені хотілося цих хлопців, яких не знайшли і яких не поховано за нашою традицією, мені їх хотілося бодай відспівати. Церква їх не хотіла відспівувати, тому їх відспівувала київська відьма. Ридала над ними, над усіма. І кожного з них я намагалася оплакати і відспівати. Ви знаєте, була така цікава історія, ну, не знаю, варто її розповідати чи ні, що от коли стояв ворог-окупант від Києва за кілька кілометрів, вони вже потирали руки і говорили, що Київ вже буде взято. Я не знаю, звідки ця ідея прийшла мені в голову. От просто я сама була в будинку, це була темрява повна, тому що тоді вимикали світло. Над будинком гули ворожі літаки, а я чомусь узяла у будинку хліб, мед і молоко. І в березні вийшла боса на землю. Я сказала, що я закликаю старих і нових богів стати на захист нашої країни. Я, як старша мати роду, прошу помочі у всіх світлих сил, які існують у цьому всесвіті. І ви знаєте, це можна пов'язувати з чимось, але в ту ніч окупанти залишили Київщину. І залишили, я вважаю, це не моя заслуга, це заслуга нашої землі, її сили. І мені здається, тоді молилась не я одна, тоді молилися всім можливим богам, всім можливим іпостасям молилася, мабуть, вся Київщина, вся Україна молилася, тому що якби впала Київщина, ми б стали довічно рабами Росії. Нас би розвезли по таборах сахалінських, і українці б зникли як нація. От, мабуть, звідси й пішла київська відьма, відаюча жінка, старша мати роду, яка не побоялася у важку хвилину просити захисту у старих богів, просити захисту у своєї рідної землі, тому що, мабуть, споконвіку ми просимо підсвідомо, аби нас зберегла наша земля, бо вона нас годує, вона нас народжує і врешті вона нас і приймає на спокій. Ось у мене була Сусідка в Бакумівці за старим місцем проживання, тітка Люба. І оцей вірш присвячений їй. Це буквально перші місяці, оці дні, тижні війни. Бог живе у хаті тітки Люби. Бог заховався там, аби люди не витягнули знов на яку Голгофу. Сидять у хаті удвох, від тиші глохнуть, від німоти обоє німіють. І моляться, як уміють, за дітей, за онуків, за новий день, за нові муки, за все, за все на цьому світі. У вікна заглядає вишневе віття, спориш заглядає з-за порогу. Цікаво, а що там роблять тітка з Богом? А тітка наварить картоплі до солі в лушпинні, тільки й пожуриться часом, яке ж життя швидкоплинне. Коли над селом у небі ревуть мотори винищувача, тітка із хати визирне, підсліпувато очі витріщить і у сусідки питає: то чиї, дочко, самольоти? Почує наші, зітхає, Бог і собі визирає за плоту, а тітка натруджено у пучку складає вироблені п'ястуки та нищечком хрестить небо і літаки. Всього-всього сподівалася, тільки не сподівалася війни. А воно, бач, так сталося, Господи, сохрани, і Бог мовчить. Що він має тітці сказати? Як сказати, що сини ніколи не прийдуть до хати? Як сказати, що це пекло на роки? Що їй ще не рік, не два хрестити ті літаки, молитись і вірити, втрачати молитву і віру, що їй таке треба вижити. Бо де ж Богу брати силу? Бо де ж тоді Богу ховатися від неправди, від сліз і болю? Тримайтеся, тітко, тримайтеся, таку вже ми маємо долю. Олег, він, я не сказала б, що от був завжди таким ярим патріотом. Ми знаємо, яка в нас була держава. Особливо в часи Януковича є що згадати. І коли був Майдан, Олег їздив на Майдан після роботи, він боявся мені в цьому зізнатися. Я тільки зрозуміла, що щось не так, коли він приїжджав додому і пахнув димом, ніби він з пожежі приїхав. А він нишком після роботи говорив, що залишається на підробіток, їхав на Майдан, там допомагав на Майдані рубати дрова, щось розчищати, щось допомагати. І він дуже дорожив, він цінував тому, що ми дійшли от дійсно до рівня європейської країни. Він цим дуже пишався. Тому коли наш утіклий пан Янукович викликав на нас, щоб помститися нам за жадання свободи і справедливості, за небажання бути російськими рабами, російську армію, Олег у перший же день війни добровольцем пішов до військкомату. Пройшов навчання у навчальному центрі і був зарахований до лав 72-ї окремої механізованої бригади Білоцерківської.
Пройшов бойовий шлях певний, от, за участь на війні нагороджений орденом за мужність другого ступеню, медалями за участь у АТО та за відвагу. Не стало його 30 червня, 2 роки тому. Ми зберегли оцей зв'язок, навіть незважаючи на те, що він пішов у засвіти. Його портрети тут на стіні, я з ним говорю. Інколи мені здається, що він навіть посміхається до мене з цих фотографій. Він був звичайний українець, але саме оці звичайні українці не дали московській орді захопити нашу країну. Мені так запам'яталося, коли мене виписали після третьої хіміотерапії, руки ці всі попухші, побиті, мене забинтували, накололи препаратами, би мене не нудило. І ми поїхали, тоді саме вони вийшли з Бучі і війшли в Київ на відпочинок. Вони знаходилися в готелі за Києвом. Ми їхали туди через цей готель, до цього готелю через весь Київ із дітьми. Дуже хотіли побачити тата. Ми навіть не могли придбати щось їм смачненьке, якісь смаколики, тому що магазини були напівпорожні. Ми купували десь пляшку останню лимонаду, десь пляшку газованої води, десь якогось тортика, десь якийсь молочний продукт. Київ був перекопаний оцими окопами. Така от тривожність зависла в тумані, і ми їхали побачити нашого тата. Я не скажу, що було от вкрай страшно. Я чомусь була впевнена, що ворог не дійде сюди. От якась була така вперта впевненість, що не дадуть йому дійти сюди. На жаль, у березні місяці того ж року я потрапила до лікарні, мені поставили діагноз онкологія. Пройшла двічі лікування, лікування не зарадило. А він у нас пішов добровольцем, пішов на схід, воював у Старогнатівці, воював у Волновасі, був у екіпажі танку, стрільцем-навідником. Загинув під селом Відродження, Донеччина, Волноваський район. Малесеньке таке село. Мені навіть хлопці, я просила, знімали відео, як воно там виглядає. От така балка на обох боках балки. Малесенькі будиночки, хатиночки такі, ця глибока балка, ніби урвище якесь. От відстоюючи це манісіньке село, Олег загинув. Але я розумію, що в нас немає маленьких чи великих сіл.
У нас є Україна. Навіть найменший шматочок не може бути загарбаний і поглинутий ворогом. Інакше всі ці жертви, які ми сьогодні приносимо в ім'я нашої перемоги, вони будуть даремні. Ми маємо вигнати ворога і відстояти свою територію, повернути повністю. Вони мають затямити раз і назавжди, що Україна їм не по зубах. Що тут проти них будуть повставати не тільки чоловіки, проти них буде повставати сама земля. Тому що кожна українка, вона певною мірою теж відьма, яка несе в собі оті сакральні знання, і за потреби вищі сили ці знання пробудять. Вони нас ніколи не завоюють, їм не варто навіть на це сподіватися. От, мабуть, такий вірш, який найбільше передає на сьогодні мої почуття до чоловіка. А ти наснився знов живим. За руку взяв, ходім до раю. Я більш тебе не залишаю, бо без любові світ і дім порожні. Як світились очі, які слова старі пророчі, неначе птахи тягнуть крила. І він сказав: не долюбили на цьому світі, то ходім у кращий, інший світ кохати. Я не пішла, бо я ще мати, бабуся, чуєш, почекай одну шалену мить розлуки. Ще трішечки підгледжу внука, а там підемо. І повзирай кудись в незнане стоголосе, і наші душі й ноги босі скупає вод ясний кришталь. Я вже недовго, почекай. До тебе пригорнувся, і будь-що буде. І нехай нас не прийме класичний рай. Насадим свій. Ми ж українці. Так темно, північ за вікном. Пташина зойкнула на гілці, і ще не відаю сама, що ж то було? Сон, яв, мана. Ви знаєте, колись моя прабабуся говорила таку фразу: я стою на землі роду свого, і колись, як настане мій час, я ляжу в землю роду свого, аби тим, хто живий, не було тісно на землі роду мого. Це моє ставлення до України, до найменшого куточка держави. Я не вважаю, що в нас є якісь території, які можна пожертвувати, які можна віддати. Це неприпустимо.
Це є неприпустимо, тому що це наша країна, це наші люди. Ми, можливо, і сваримось поміж собою, і не завжди ладнаємо, і чубимося, але от як показала ця війна, у дуже тяжку хвилину ми якось збираємося гуртом і даємо відпір ворогу. Бо все-таки ми українці, не дуже дружні, не дуже ладнаємо, не дуже такі от, ми кожен за себе, але в важку хвилину все-таки ми маємо цю здатність до єднання, і це дуже важливо. Я люблю свою країну, люблю своїх людей. Ми маємо зберегти нашу країну, тому що іншої, чи кращої, чи гіршої, нам просто не дано. Це наша країна. От, мабуть, це вірш про те, які ми різні. Дихати цим повітрям, гірким від пороху й диму. Бачити в темряві світло, тримати немов дитину свою зранену болем країну, і гойдати у серці, гойдати без зупину, у любові глибокім озерці поранену в крила пташину, Україну. І хтось, як птахи у вирій, а хтось з поля волю в небо. У когось виросли крила, комусь тих крил і не треба, бо в нього літак для чартеру. Він може і так літати. Сховай Україну в душу глибоко, щоб нікому не відібрати й серед орди боягузів, що бредуть на Голгофу зневіри. Я триматися дивом мушу і тримати свою країну, як пташку, якій вчора ракетою спалено крила. Війна то бруд і втома, війна то повсюди руїна, у мене немає дому, у мене є Україна. Щодня лягаю у землю разом з її героями. Щодня воскресати треба і бути живою, невтомною, в окопи туди, де сіллю беруться в долині сльози, де терпко євшан зілля гойдається при дорозі. І, може, мене не стане, я ж вічність не заслужила. Та в серці повік не зів'яне любовне ім'я Україна. А поки вона пташина, якій тяжко заранено крила, носи її глибоко в серці. Це твоя країна. Це фактично мої перші збірки, я ніколи не писала. А тоді, коли Олег пішов на війну і коли Олег загинув, ось у мене такий, можна сказати, вийшов плач Ярославни. Ми не говоримо, що ми вдови. Ми дружини Янголів. Спілка «Ми разом», я дружин Янголів України, допомогла мені зробити ці дві збірки. Це вірші, а у відьми сльози теж солоні, та прозові дописи Ваналюки з села Шарки, тобто побрехеньки з села Шарки.
От сюди увійшли не тільки якісь мої роздуми, тут увійшли спогади про односельців, трішки ностальгії. В принципі, ця книжка народжена з моїх дописів у Фейсбук. Зі сторінки «Київська відьма» дівчата її зібрали, відредагували і видали от як книжку. Трохи ностальгії. Я народилася у ті часи, коли на 1/6 світу простягався безкрайній СССР. СССР – це була така держава, де давали все, ну, крім паспорта в колгоспі. Отже, було ось так. Квартири давали, але за квартири треба було давати хабар тим, хто ставив на чергу. Бо інакше отримаєш квартиру разом з першою пенсією. Путівки на море давали, але тільки передовикам виробництва. Так, хто там не був передовиком, давали вимпел з головою Леніна або похвальну грамоту теж із Леніном. Книжки в бібліотеці давали, освіту давали, але батьки студентів треба було трохи давати грошей, бо інакше чадо, отримавши освіту, за розподілом кадрів опинялося в такій глушині, де тільки дулі горобцям давали. Медицину давали пацієнтам, а пацієнти медицині давали коньяк з цукерками, давали машини. Дивіться, пункт про квартири, все аналогічно. Інколи в магазинах давали дефіцит. І все, що якщо ти мав блат, то міг того щось дістати. Давали все. За довгий язик і здоровий розум, діагноз і окрему палату в дурдомі. За долари термін у в'язниці, щоб тайгу пиляти. Давали план по заготівлі молока та яєць від селян, а де селяни мали брати молоко і яйця, щоб виконати той план, нікого ніколи не хвилювало. Давали хліб, по дві буханки в одні руки, давали цукор по талонах, без талонів не давали. Давали Дюма і Анжеліку за здану макулатуру, давали чеські туфлі і болгарські панчохи за здачу гарбузового насіння. Все давали. От тільки горох на колгоспному полі треба чогось було красти. От такий спогад з дитинства винесений про Радянський Союз. Я можу похвалитися, що декілька примірників цієї книжки, а у відьми сльози теж солоні, потрапили до Сенату США. Їх приніс сенатор України за походженням, і коли не хотіли давати нам черговий транш, він сказав, що ви можете відмовити Україні. Ви відмовте цій жінці. І через те переголосували, і таки дійшли до того, що нам надали черговий транш допомоги. От така, не знаю, наскільки ця історія, ну мені так телефонували, так мені розповідали цю історію, що все-таки ця книжка, а у відьми сльози теж солоні, вона прислужилась для такої от доброї справи. Для того, що я хотіла, щоб на нас глянули як на Не як якийсь сировинний додаток Росії, тому що дуже багато американців і досі нас сприймають як якийсь такий колонію, сировинний додаток Росії, який чогось от підняв бунт, не захотів жити разом, захотів відділитися окремо. Вони не бачать різниці між українцями і росіянами. Досі не бачать. А ми різні народи. Ми нічим не пов'язані, ні мовою, ні культурою, ні історією. Ми абсолютно різні люди. З різними прагненнями, з різними цінностями. Вони думали, ми слабкі. Так, дійсно, ми слабкі. Але, мабуть, сміється той, хто сміється останній. Тому що б'ється не сильний, б'ється сміливий. Кому вистачає оцього духу сили, наснаги, не злякатися, не підняти догори руки і сказати «я здаюся». А вистачає їм наснаги на те, щоб боротися. Важкою ціною, дорогою ціною, неоплатимою ціною, тому що ми зараз втрачаємо не тільки, от як мій чоловік, він вже був тато, він був дідусь, ми зараз втрачаємо фактично генофонд нашої нації, бо гинуть зовсім юні хлопчики, які не залишили ні донечки, ні синочка. Не залишили на цій землі того сліду, який має залишити людина. Це страшно. Але я вірю в свій народ. Я вірю в те, що попри все ми вистоїмо, ми переможемо в цій війні. Мені здається, що росіяни вже це добре розуміють. Вони просто не можуть визнати, що от така величезна країна з такими ресурсами і людськими, і природніми, вони не можуть подолати маленьку, вперту Україну, яка, ну, чесно кажучи, стоїть сам на сам. Нам не так давно почали допомагати зброєю, і це не така величезна аж допомога. Хотілося б, щоб світ розумів, що якщо завтра не стане нас, вони наступні. Це не закінчиться Україною. Далі буде Польща, Німеччина, далі буде Європа, тому що наситити кацапа неможливо. Це наскільки пожадлива істота, яка не вміє, не здатна, суто ментально не здатна щось будувати. Це істота, яка вміє тільки руйнувати, нищити, палити. От навіть взяти ці міста, які захоплені ними, це абсолютно знищені вщент міста, нема нічого. Нічого немає. От і згоріла найкоротша ніч, і папороть вже відцвіла у лісі, стоять стіною мокрі трави сизі, співають сон квіткам з ясних облич.
Минула найкоротша літня ніч. Від вогнища зостався попілець. Я там хотіла вщент спалити горе, але вгорі, де небо неозоре, гойдався повний місяць із стрільцем і шепотів: усе кінцем, кінець кінцем минає. І ця ніч була як море. Як море, де ніколи не була. До біса море, я купалась в хмарах, здавалося, і досі ще кохана, здавалося, не знала зроду сліз, і тільки сивий-сивий верболіз зітхав, бо знав, що ранок все ж настане, що це мине коротка ніч. На сході піднялось діжею сонце, промінчиком заглянуло в віконце, таке ласкаве, лагідно, ясне. Чого ж, купальська нічко, ти мене не взяла з собою? Не провела, стою між верб, вся скупана росою, дивлюсь, як світом красне літо йде, і все так, як має бути, ніч і день, кохання, втрата, біль гіркий розлуки, та навіть час найгіршої розпуки, ти пам'ятай, усе, як має бути. Не згодна? То руйнуй, бунтуй, шукай в безвиході дверей, в безсиллі дивну силу. Якщо ти справді так його любила, то й смерті не скорися, не віддай. Усе як має бути. Що ж, нехай, але за правилами гри, що ти створила. Твій хід є першим, отже, починай.
Не можна не захоплюватися Світланою Перч. Тим, як ця мужня жінка знаходить у собі сили писати, любити цей світ та підтримувати інших жінок, які теж втратили своїх чоловіків. Побажаймо Світлані міцного здоров'я і нових поезій. Підтримаймо її своєю увагою і турботою.